Тобі не набридло, що твої незавершені справи весь час крадуть твою енергію, тому що вони висять в тобі як незавершені. Скільки можна відкладати після Нового року, після Різдва, після восьмого березня, після травневих свят? Досить, вже півроку пройшло, літо на дворі вже буде скоро. Можливо, ти давно відкладаєш поремонтувати якісь речі, навести порядок в комоді, тому що вже тут неможливо нічого знайти. А коли ти в останній раз мила кісті для мейкапу? А можливо, тобі треба перебрати свій одяг і скласти нові луки на весну-літо, і вже пора сховати ці зимові речі. А що в тебе коїться під ліжком чи під диваном, я взагалі мовчу. Як давно ти хотіла звільнити пам'ять в телефоні і скинути фотки на ноутбук, хотіла пройти той курс, котрий ти купила півроку тому, або завершити чи почати врешті-решт свій диплом чи курсову роботу. Твій фасад кухні відлякує гостей, а коли ти в останній раз мила микрохвильовку? Приберись врешті-решт на балконі. Літо на порозі, та скільки можна терпіти безлад на своєму робочому столі? Онови свій декор, небось ще дощик висить з нового року. Ці та інші справи ти можеш закрити на моєму тижні марафону «Секундочка». Деталі в описі. А якщо ти не хочеш нічого з цього змінювати, значить тебе все влаштовує.
Yeah, we're like nothing that you've ever seen.